Молочне скотарство або взагалі тваринництво – це 24 на 7. О, це фактично цілодобова робота. Це робота 365 днів в році, от, без всяких пауз, без всяких відпусток, тому що потрібно працювати. Якщо ти готовий до цього, ти береш це і робиш. Це ось у мене класичні три джерсея. Це у мене лебединська порода, вона приїхала з Лебедина. Бачите, в них зараз починається сезонна линька. О, це, я вам скажу, сіра українська худоба, це єдині корови, які змінюють окрас свій. От, вони зараз ставатимуть на зиму більш такими сірішими, будуть класичні сірі. Влітку вони майже білі всі, от як зараз ви бачите. Фактично проблема з заготівлею там кормів, проблема із заготівлею там, із будівництвом і, ну, розміщенням худоби. Це по факту не проблема, коли ти професійно підходиш до цього питання і працюєш на випередження, тому тут якби такої основної проблеми, ну, на сьогоднішній момент немає.